Увімкнув бодікамеру. Так, добре, так. Зачекайте секунду, я вас перевірю. 21, 152, 21, 152. Знайшов людину, почав перевіряти по базі даних. Так, все в порядку, ви не в розшуку. Дивіться, я маю право обшукати вас, для цього надіну на вас кайданки. Після того, як обшукаю, зніму з вас кайданки. Надів кайданки на людину напроти. Почав обшук, знайшов при собі зброю, попередню зброю, відкрив зіп-пакет, поклав зброю, закрив зіп-пакет, конфіскував зброю, конфіскував бронежилет. Дивіться, ви будете заарештовані, поки що затримані через те, що у вас знаходилася зброя, а на даний момент в країні діє військовий стан. Під час військового стану володіти вогнепальною зброєю можуть тільки працівники державних організацій. Відкрив двері, посадив громадянина, закрив двері. Ви маєте право на адвоката, маєте право на один телефонний дзвінок тривалістю 5 хвилин, маєте право на перекладача, якщо не володієте українською мовою, маєте право зберігати мовчання, так як все, що ви скажете, в подальшому буде використовуватися в суді. Вам зрозумілі ваші права? Так? Добре, дякую за співпрацю, цінуємо це. Відкрив двері, дістав громадянина, закрив двері. Бажаєте скористатися своїми правами?
Так, дивіться. У вас паспорт зараз при вас. Обшукав громадянина, знайшов паспорт. Хто вам передай, будь ласка, паспорт. Бачу. Дістав планшет, почав вводити. Ні, давай спочатку зробимо експертизу. У руках співробітника предмет, схожий на вогнепальну зброю, ретельно розглянувши зовнішній вигляд зброї та визначив, які частини можуть бути розібрані. Звернув увагу на наявність рукояті, ствола, затвору та інших основних елементів. Розібрав зброю на частини, перевіривши замок, механізм вистрілу та інші деталі. Перевірив наявність патронів у магазині, зняв з плеча сумку та кинув на підлогу, після чого обережно поклав частину зброї до сумки, оглянувши предмет, можу з усією впевненістю сказати, що це вогнепальна зброя саме М4. Знайшов людину по базі даних, почав вводити, почав коректувати, почав вводити дані в особисте діло громадянина. 152. І це я вам інкриміную статтю 5.13 незаконне придбання, передача або виготовлення зброї. Із поправки. Я відкрию кримінальну справу по даному порушенню. Вас викличуть на допит в СБУ. Будь ласка, прийдіть. Ви просто зараз отримаєте термін. Коли ваш термін покарання буде закінчено, то з вами зв'яжуться або з вами приїдуть. Ось, не чиніть опір, просто вас Вас відвезуть на допит, розкажете, звідки зброя, що куди йде. Ось і далі зможете продовжувати. Все, дякуємо за співпрацю, цінуємо це. Все, якщо що, моніторте інформацію, тому що під час воєнного військового стану заборонено мати зброю. Це можна або в наказах, або в топом питайся в адміністраторів. Відкрив ІТТ, передав громадянину, закрив ІТТ. Ще раз дякую за співпрацю. Вимкнув бодікамеру.